Один день із життя Сергія Міхалка лише на добу проведену в, Укр... в столиці України популярний білоруський музикант встиг побувати на Майдані, заспівати революційних пісень, посваритись зі своїми музикантами із гурту «Ляпіс Трубецкой» і заробити десятки тисяч доларів. Подробиці дивіться далі.
У день концерту Сергій Міхалок виходить із чотиризіркового готелю лише о сімнадцятій годині вечора. Синій пуховик, кепка і капюшон на голові. Від журналістів його відтісняють помічники. За інформацією Т С Н «Особливе», продюсери гурту і дехто з музикантів були проти, щоб фронтмен Ляпіса Трубецького з'являвся на Євромайдані. Боялися, що заборонений у Білорусі артист наговорить зайвого. Але Міхалок переміг. На сцену Майдану він вийшов із півторагодинним запізненням. Міхалок запалює народ і нагадує, чому його називають небажаним громадянином Білорусі.
Мы здесь сегодня, чтобы передать вам огромный привет из Беларуси. Мы, белорусы, смотрим на вас с уважением, восторгом и восхищением. Вы настоящие молодцы. Вы супергерои! Ура!
На морозі наживо гурт співає лише чотири пісні. І на прощання Міхалок читає публіці свій революційний вірш, який колись присвятив білорусам.
Вера к счастью дорога, надежда – единственный смысл.
Після Майдану Міхалок із музикантами вирушає до одного з нічних клубів столиці. Тут на них чекає кількатисячний натовп. Серед гостей багато співвітчизників.
Собрались и приехали.
Ситуация в Украине не испугала?
Ни капельки. Даже не испугала погодная ситуация.
На сцені клубу Міхалок із командою співають і говорять майже те саме, що й на Майдані. Політиків співак називає темною силою.
Они ждут, чтобы мы не улыбались, чтобы мы ходили грустные, чтобы мы были потухшими. А радость, веселье всегда отпугивает э, э, темную силу. Поэтому мы будем ржать, немного материться.
Т С Н «Особливе». Один плюс один.